Друзі, неділя, тридцяте квітня,
За шістсот метрів рухайтесь прямо.
сьома сьома ранку. Їду в сервісний центр, що на столичному шосе сто чотири, на зняття і установку на учет, ну, вже на нового власника автомобіля Dacia Logan.
Рухайтесь прямо.
Як відбувається сама запис в сервісний центр? Можна через інтернет заходити в головний сервісний центр ем ве ес України. Там реєструєтесь через є запис, якщо є черга. Якщо ж цього немає, то е, треба шукати найближче відділення, ну, де можна знайти вільний запис. І дивіться, як тепер же змінилися самі правила запису. Якщо раніше ви тільки записалися і всі процедури входили, ну, включали цю запис, то зараз треба окремо записуватися до, ну, на саму реєстрацію і окремо записуватися на е, експертний огляд автомобіля. І мені здається, вони набагато ускладнили процедуру, тому що, як правило, є або експертна оцінка, вільні місця, або навпаки, на саму перереєстрацію. В моєму випадку я записався через електронну чергу на одинадцять годин на перереєстрацію. Самих же місць до експерта не було. І зранку от я ну, зайшов в особистий кабінет і з'явилося три місця, але через талончики, не через от, онлайн-запис. Зараз буду пробувати, якщо вийде, запишусь. Якщо не вийде, не знаю, як воно буде, може на місці буду все це е, дивитися. Поки перериваюся, далі вже буду знімати на місці. Ну, друзі, хто був на авторинку Чапаєвка, от там, не доїжджаючи до самого авторинка, буде наліво поворот. І от ви сюди лівіше взяли, і буде в'їзд до самого сервісного центру от через такі ворота. Вони відкриваються в сім ранку. Ну, я трошки раніше приїхав. Там черга до експерта, ну не черга, а запис, яка з'явилася на вісім, на одинадцять і на дві години. Ну, буду старатися на вісім, якщо не вийде, то хоч на, на яку годину.
Така справа. Ну, тут треба заїхати зразу на територію. Ну, потім уже, коли сервісний центр у вісім годин відкриється, то вже там зайняти чергу. Ну, якщо вона буде, а вона буде, це сто процентів. Так, поки все. Такий графік роботи. вісімдесят сорок шість, сервісний центр. Друзі, коротенько відзніму. Дуже важливо приїхати з самого рання сюди, тому що тут уже місцеві перекупщики ці всі черги займають. І я приїхав о сім, о сьомій ранку, ранку, то я був вже четвертим. Виходить, що до восьмої години було вже чоловік сорок. Розумієте, да? Ну і заходять, і талончиків, звичайно, багато, але е, є можливість, що ви сюди, ну, просто не пройдете саму чергу. Так що я е, настаю на тому, щоб ви приїжджали дуже рано. Е, тут ворота відкриваються з семи ранку, тобто, в принципі, в сім ранку є можливість, що ви в десятку черги потрапите. Е, мені дуже пощастило, тому що я експерта взяв на вісім ранку. Е, і вийшло у мене через інтернет записатися на одинадцять годин вже на перереєстрацію. Тобто у мене три години з запасом є для того, щоб зняти автомобіль з учоту. Це така рекомендація. Друзі, машин дуже багато, людей багато. Це, це і не дивно, тому що неділя тільки цей сервісний центр по Києву працює. Так що, наче ви бачили, яка кількість машин. Друзі, ще щоб було цікаво, от позаду мене автоплощадка, де продаються машини. Зліва це сервісний центр. От, прямо це площадка, де ставлять на експертизу. І от саме приміщення автоекспертизи. Там сидять оператори, які ну, приймають документи. Тобто ви ставите на площадку, йдете в сервісний центр, берете е, талон на чергу до експерта. З цим талоном йдете е, в приміщення, от де зараз от люди стоять. Заходите, а не так. Ви з талоном йдете зразу на касу, оплачуєте послуги. На даний момент вартість триста п'ятдесят, триста шістдесят гривень з комісії банка. Потім із корішком, ну, з талоном і квитанції про оплату підходите до дівчат сюди, в цей будиночок, і там уже вам створюють бланк. З цим бланком ви ходите до автомобіля, піднімаєте капот, і далі вже експерт обстежує ваш автомобіль.
Е, Я зараз це все пройшов, мені дуже повезло, тому що було дуже обмаль талонів. Зараз от я тільки що заходив в приміщення, де видають талони, ну, до цього кас, як називається, банкомат, касомат <laughs> чи талономат. Е, То перекупщики стоять і постійно моніторять, ну, чи появиться талон. Ну, тобто, я дивився на сьогоднішній день, там було близько двадцяти талонів, але їх буквально за десять хвилин усе забрали. Тобто я рекомендую, повторюся, що приходьте якнайраніше і займайте чергу. Лучше ви з кавою дві годинки чи півтори постоїте біля дверей закритих, чим просто втратити, ну, час даремно. Ви будете надіятися, що ви знімете і поставите на облік автомобіль, але у вас просто не вийде цього зробити. Так що така рекомендація. Зараз дев'ята година ранку. У мене на одинадцять годин запис на перереєстрацію. Тобто в мене дві години. Ну, я каву п'ю, чекаю людину, поки вона приїде. Тобто я це самостійно роблю, потім вже людина, яка буде придбати, яка купить мій автомобіль, ну, приїде і вже з нею підемо і перереєструємо. Так, друзі, далі не став знімати. <clears throat> Дивіться, яка ситуація. Той талон, який я ну, придбав в електронній черзі, в мене був на одинадцять п'ятдесят, але по факту черга дійшла у дванадцять, у дванадцять годин. Тобто більше сорока, ну, більше п'ятдесяти хвилин ми прочекали. Я підходив декілька разів до операторів, питав, що чого це так, а вона каже, що ну, може зміщуватись сама черга, це нормально. Е, ну, яка процедура? Сідаєте до оператора, е, ну, це хто ніколи не, не реєстрував автомобіль. Сідаєте до оператора, е, віддаєте паспорт, код ідентифікаційний, техпаспорт на автомобіль. Ну і вона повністю в базу перевіряє, і складає на місці договір куплі-продажі, ставите підписи. І все, і через п'ятнадцять, ну і звичайно, берете старі номера, віддаєте. І через п'ятнадцять хвилин е, ви підходите до іншого віконечка і вже забираєте техпаспорт з номерним знаками. Оце така процедура. Ну, по великому рахунку, в мене процедура, ну, зайняла із семи ранку до трьох годин дня. По великому рахунку це цілий день. Так що звертайте увагу на те, що звичайна перереєстрація у вас займе дуже багато часу.
Да, там по території ходили і ці бігунки, які це дуже оперативно робили. Плюс там на території багато продаж автомобілів. Звичайно, що е, ці власники, які продають автомобілі, вони клієнтонаправлені, то вони роблять усе, щоб людина, яка придбала автомобіль, не стояла в чергах. Ну, це і зрозуміло, того що такі надають вони послуги. В принципі, це все реально зробити. По вартості триста п'ятдесят гривень експертиза автомобіля і сімсот п'ятдесят гривень перереєстрація з номерним знаком. Оце на все з послугами банка пішло тисяча сто гривень. Це двигун один і шість, бензин, автомобіль дві тисячі восьмого року. Так що, друзі, удачі, все це реально самому зробити, просто треба трошки прикласти зусиль.